В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ще раз і ще раз, перечитуючи першу главу першої книги Святого Писання, першої книги, яка називається «Буття». Ми її вчора і позавчора читали, сьогодні продовжуємо і будемо далі продовжувати читати. Мені вкотре роздумовуючи над цим текстом, мені якось в особливий спосіб мене торкає і вражає інтенсивність і така, знаєте, таке дуже велике бажання деякі речі підкреслити святого автора. Коли оцей богонатхненний автор пише своєю рукою, звісно, під натхненням Святого Духа, описує нам сотворення світу. Ну і яким чином його описує? Є певна така схема. Був перший день, Господь сказав, нехай буде світло. І було світло, було добре. Другий день, Господь сказав, най буде твердь небесна. І була твердь, і було добре. Так, третій день, четвертий день, п'ятий день, а шостий день щось трошки міняється. Тому що Господь уже не каже «нехай», там творив одним словом і казав «нехай буде», і так було. На шостий день щось змінюється. Господь починає, якщо так можна сказати, роздумовувати сам у собі. Планувати починає. Починає думати над тим, що зараз має робити. Сотворімо людину на свій образ і подобу. Не творить зразу, але спочатку є якби така думка «сотворімо». Уже щось міняється, немає оцього «нехай, нехай буде». А потім творить людину в цікавий спосіб, тому що все творив словом, сказав і воно було. А тут спочатку планує, так би ми могли його уявити, як, знаєте, митця, як скульптора, як людину, яка художника перед картиною, перед полотном сідає і роздумовує, а що ж би зараз мені написати, що би зараз намалювати. І починає підшуковувати потрібні матеріали. Господь бере землю, якби зліплює ту людину. І коли вона виліплена добре, вдихає в неї життя. Вдихає в неї життя. І це було дуже добре.
І оце дуже добре, каже папа, уже святий Іван Павло II, є дуже добре завдяки чому? Бо ось це творіння, яке ми називаємо вінцем творіння, яким є людина, створена не просто так. Автор це дуже-дуже ясно хоче показати, а створена на образ і подобу Божу. Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Це щось неймовірне. Людина, яку так сильно хоче автор вирізнити із поміж усіх створінь. Вона, після неї Господь, можна так сказати, відпочиває. Його очі спочивають на людині і кажуть, це є дуже добре, вже краще не може бути, сьогодні відпочину. Дозвольте мені таку інтерпретацію. Господь творить щось, на що здатен тільки Він. Творить щось, творить когось, хто має бути вінцем творіння, має панувати над творінням і є найкращим, що може Господь створити. Святий Амвросій Медіоланський якраз цей момент підкреслює, що Господь після того не творить уже нічого. Так якби хотів цим підкреслити, що це є щось таке цінне, таке велике, таке грандіозне, що після нього вже не вартує щось робити. Ніколи вже краще не буде. Знаєте, це так, як коли столяр шліфує якусь поверхню і так довго шліфує, що доходить до певного моменту, коли вже залишає, тому що краще не буде. Це мене сьогодні якось в особливий спосіб торкає, тому що в контексті часу, який проживаємо, Великого посту, коли готуємося до Пасхи, мені здається, що цей епізод, якщо заглибитися в нього, над ним розважати, над ним молитися, може нам десь допомогти і пояснить нам, чому Господь мусив прийти на цю землю, чому Господь мусив померти за нас. Та любов Божа до свого творіння, яке є дуже добре, є така велика, що витерпіти не може, що ось це дуже добре було поламано, власне, через те, що було добре. Власне, через те, що було на образ і подобу Божу. Бо оскільки було на образ і подобу Божу, значить мало розум і свобідну волю. А якщо мало розум і свобідну волю, то, власне, через це дияволом був спокушений ось цей чоловік, ось ця людина.
Тому що, мені здається, найбільша спокуса лукавого, власне, в цьому полягає. Ти не дуже добре. Ти грішна людина, ти би міг краще, ти не заслуговуєш ні на що, ні на що не здатний. І, може, чуємо це час від часу у своїх серцях. Може, і своїми вухами часто чуємо від своїх батьків, дітей, чоловіка, дружини. Ти не здатний, ти не можеш, ти не такий, ти подивися на іншого, той може, в тебе не виходить, чому ти так, чому ти сяк, ти ні на що не здатний. Неправда. Це велика брехня. Господь тебе створив на свій образ і подобу. Кращого бути не може. І коли ми в це повіримо, коли ми це приймемо у своїх серцях, ми зрозуміємо, для чого Богові так важливо було прийти на цю землю, увійти в нашу реальність через наше тіло, бо духа ми не бачимо. З духом це інша реальність. З духом ми можемо, з Богом ми спілкуємося через молитву, але Господеві важливо було прийти в нашу реальність через наше тіло, воплотитися, в тілі бути, щоби нас спасти, щоби нам показати свою любов. Казав один проповідник, як може людина пояснити рибці, яка плаває в акваріумі, що вона її дуже любить і цінить? Та ніяк. Як їй може пояснити? Але якщо стане рибкою, то може якимось чином і пояснить. Це дуже банальний, даруйте, банальна аналогія, але Господь стався людиною для того, щоб донести до нас цю велику істину, ти великий в очах Божих. Не всі це почули, і ми це часто не чуємо. Бо той голос, який Господь чув у Йордані, ти син мій улюблений, якого я вподобав, це до тебе і до мене. Він тебе і мене вподобав. Він за тебе і за мене кров свою проляв. Що може бути цінніше? Тому відкидаймо будь-які спокуси цього роду, що ти недостойний, ти не такий, ти маєш десь постаратися, щоб заслужити Божу любов, нічого не маєш старатися. Бог тебе любить і не може не любити, бо ти його творіння. Його природа любити. Але ми можемо відповісти, а можемо не відповісти на ту любов. І ось, власне, в цьому і полягає наше християнське життя, наша християнська поведінка. Чи хочу я увійти в логіку Бога, відповісти на Його любов, на Його прийняття мене, на Його високу оцінку мене як творіння, чи хочу бути в діалозі сам із собою, бути Богом, бути Так, вирішувати, що є краще в моєму житті, бути Богом свого життя. Чи хочу прийти до того, хто знає краще мене, бо Він мене творив. Молімося сьогодні, щоб Господь дав наші серця отакого світла, якоїсь такої впевненості в тому, що Бог насправді тебе любить, насправді тебе цінить. Бог про тебе і про мене сказав, то дуже добре. Не лише про Адама і Єву, а про тебе, про мене. То дуже добре. А після тебе якби відійшов на спочинок, щоб тим самим підкреслити, це найкраще, що може бути. Слава Ісусу Христу!